Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це Аліна Сарнацька, це подкаст «Добровольці», подкаст про те, як цивільні стають військовими. І з нами сьогодні Олег Симороз. Привіт і дякую, що прийшов.
Бажаю здоров'я і дякую, що запросили.
Розкажи, будь ласка, що ти робив до повномасштабки? Чи ти служив раніше в армії, чи був, чи була срочка в тебе?
Нічого ніколи в житті не мав спільного з армією. Жив, працював, мав юридичну освіту, працював все, що пов'язано з юридичною діяльністю. Це паралельно в мене була громадська політична діяльність, тобто на момент того, коли я прийняв рішення йти в армію, я очолював прес-службу партії Народовладдя. Але паралельно в мене було багато юридичних кейсів, в мене було багато громадсько-політичних кейсів по незаконним забудовам в Києві, зокрема, я на той момент мав якусь, якусь там певну медійність. Це Микільська Слобідка, де я жив, зокрема, це я так само долучався Садиба Барбана, це саме ті рухи, де я був безпосередньо координатором. Так само я багато допомагав по іншим, зокрема, зокрема по екопарку Осокорки і так далі. І багато, багато насправді так само інших. Тобто я був присутній в громадському русі міста Києва, здебільшого так, пов'язано з незаконними забудовами. Рік, в принципі, починався непогано. У мене був один проект, який я мав починати. Він був з сфери антикору, куди я хотів не просто... Мені було вже недостатньо просто писати дописи. Я хотів вирости, я хотів це попробувати, побачити, як працюють журналісти, як працюють професіонали, антикор-розслідувачі. Це був, якщо не помиляюсь, да, проект від слідства інфо, він стосувався Києва. Це мав бути проект по Києву. Ми вже почали писати, я пам'ятаю про сценарій, це мало бути відео. Ми відкладали, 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 тому що інформаційно останній, мабуть, місяць перед повномасштабкою говорили тільки про можливість повномасштабної вторгнення.
Так.
Ми розуміли, що зараз просто не до... ну, нема сенсу це викладати. Але потім почалася та. Але потім наші застереження про те, що ми переносимо, але колись це зробимо, не справдились, тому що війна повномасштабна почалася. Я зустрів її в Києві, я зустрів її вдома. В принципі, це такі, знаєш, змішані, як у всіх, почуття, тому що в мене є маленький там сімейний будиночок під Києвом, під Васильковом, і я прекрасно знаю там за дитинство ще, що таке звук винищувачів. Дуже добре знаю, його ні з чим не, не сплутаю, і можу його відрізнити від цивільного там літака і так далі. Ну, я вже тоді вночі почув, що в мене на Микільській Слобідці, десь в районі річки Дніпро, в мене реально працюють винищувачі, так? Потім я почув так само якийсь гіперзвук, скоріш за все, це були російські ракети, котрі летіли по Києву. Я зрозумів, що ну весело.
Я зайшов і буквально за п'ять хвилин я зрозумів, тобто, наскільки все. Я, я чітко пам'ятаю то відео, от воно в мене в голові, коли російські війська перетинали українсько-білоруський кордон, і це територія Київської області. І я якби задаю собі питання, куди ж вони можуть іти по території Київської області, яка у них мета?
Да, це, це, да, питання.
Я чітко зрозумів Київ, тобто в обід воно підтвердилося штурмом Гостомельського аеропорту.
Так.
Я чітко зрозумів все. Ну, вони планують штурмові дії по захопленню столиці міста Києва. Це моє рідне місто, я тут народився, виріс, і, в принципі, той активізм, який я тобі згадував, це справді за покликом душі і серця, тому що я люблю це місто. Та, я от зараз був три місяці за кордоном, які б проблеми тут не були, як би я, скажімо так, уже з гидотою, ненавистю ставився до київської влади, це все одно моє найкраще ріднесеньке місто. І коли я подумав тільки про те, що тут можуть прийти оці от варвари, котрі чітко декларують, що будуть нас знищувати нашу національність, нашу національну ідентичність і нас за те, що ми українці, я чітко розумів, я чітко вже зрозумів, що буде коїтися в Києві. Я подумав, ні, ну от не варіант, страшно. У мене не було, знаєш, такого точно, що це типу якась гра. Я чомусь якось по-дорослому, хоча був так само розгублений перші дні, я чітко розумів, що війна, якби це жорстко, якщо приймати рішення кудись іти, то це має бути серйозне рішення, тому що, блін, на війні вбивають, а зараз двіж якийсь несеться, котрий схожий на якісь прям там серйозні дорослі речі. Але я тобі скажу, мені там було некомфортно, я перший ранок, я спустився ще в укриття, там якось просто, ну, дурдом якийсь, хаос. Я, нам, я намагаюся поспати першу годину, там діти грають в футбол, мене мозок просто не розуміє. Вибух, війна, дитячий сміх, футбол, щось ще непонятне. Я розумію, що все. Мабуть, я... Знаєш, на мене ще трошки, не скажу, що це давило, це відповідальність. Коли я прокинувся остаточно, я зрозумів, слухай, Олег, ну, ти присутній медійно там останній рік точно як громадський активіст Києва. Наступають на Київ. Тобі, мені на той момент двадцять чотири роки. Я думаю, блін, ну, показати приклад, що я залишився, це, звісно, непогано. Але я подумав, що я відчув собі силу, що я от зараз маю показати приклад, що двадцять чотири роки активіст, котрий присутній, котрий позиціонується як в певному колі лідер громадських думок, що ми маємо показати приклад, що ми йдемо захищати своє місто. Я, в мене була куча знайомих, але я щось, знаєш, якесь було відчуття, я про нього насправді зараз, мабуть, трошки жалкую. Я подумав, що в мене нема досвіду, я не можу йти в якісь там ССО, куча бригад і так далі.
Ага.
Я подумав, блін, ну знаєш, ну кому, ну це якось крін, крінжово, типу, не мати ніякого досвіду і починати через друзів шукати собі місце в якійсь, типу, бригаді. Я подумав, блін, от територіальна оборона — це для таких типів, мабуть, як я. А, скажу, спойлер, хто зараз це слухає, Типу, робіть по-іншому. Типу, шукайте підрозділ, де вам буде подобатися, де ви маєте можливість наперед побачити рівень підготовки, що вас очікує, подивитися зброю, подивитися, в яких зараз вони заворушках приймають участь і так далі. Тому що, та, ну, <laughs> я вже хотів більшого потім, але можливості у нас були там геть обмежені, там, бути легкою піхотою не завжди прикольно. Але це теж класний досвід. Тобто, я тільки про те, що може би підрозділ якийсь би прикольніший. Але сама служба в моєму підрозділі, вона була... Це класні, приємні, теплі спогади, це краще, кращі люди. Да, я прийняв рішення все йти. Я об'їздив два військкомата, мене там послали, до речі, тобто я просив хоча б записати мої номери, але я дивився, що ті люди навіть телефон не беруть в руки і кажуть, ми вам позвонимо. Тому що в мене, да, в мене не було ні військової кафедри, ні військової служби, тобто нічого. І вони сказали, ну, ти не цікавий, чувак, тут черга, вон, бачиш оту чергу велику? Я кажу, да. Це учасники бойових дій. Бачиш оту ще більшу чергу? Я кажу, да. Це офіцери, котрі пройшли військову кафедру, мають військово-облікову спеціальність. Решта хоча б в армії послужили. Каже, а от бачиш отих, кого посилають? Я кажу, да, це ти. Кажу, прекрасно, дякую. В, на, в моєму, це був Оболонський спочатку, потім я поїхав в Деснянський, це мій, де я приписаний. І там хоча б мені дали завітну адресу, куди йти в територіальну оборону записуватися. Тобто це було не, не, не дарма. Я йду туди, і я не хотів батькам одразу нічого говорити, в мене батьки кіпішні, і я такий завжди закритий в якихось серйозних рішеннях. Думаю, зараз позвоню, насвіщу, ой, війна, як страшно, як ви там, все хорошо. Ну, тому що, мабуть, потім буде важче позвонити. Дзвоню татові, а цей тут пасажир уже стоїть в черзі в тероборону. Думаю, ну ладно, безсенсово вже якось, коротше, придумувати, що, що все це. І кажу, давай піднімеш. Я приходжу, він каже, тобі буде проблема мене знайти. Я кажу, прикалуєшся? Типа. Я приходжу, а там кілометр черга просто. Кілометр. Я його шукав минут десять, коли прийшов на одній вулиці. Це було оце, от я пам'ятаю тоді, коли мене питають, я даю собі відповідь, коли я вперше заспокоївся після початку повномасштабного вторгнення. От в цій от черзі. Вмотивовані мужики, теж дуже багато учасників бойових дій, люди, котрі діляться досвідом, всі змотивовані реально йти бити ворога, попри те, як не було б страшно, попри те, що обстріли, і багато дезінформації. Але я, я, я знаю, що киян завжди об'єднує якась біда, це дві революції, так? Це ті люди, котрі не будуть стояти осторонь своєї держави. Це, ну, все ж таки, я вважаю, що серед киян більшість абсолютно адекватні, патріотично налаштовані типу люди. Але я навіть не очікував, тобто я завжди, я завжди намагаюся до народу бути оптимістом. Я взагалі не очікував, що буде така кількість людей. Я був настільки в шоці, потім ті жінки повиходили, розбили польові кухні. Починається такий двіж. Я думаю, йо-майо, ну це... І це в одному районі. У мене були проблеми записатися, тому що коли ввечері я намагався переступити порог, вийшов пан офіцер і сказав, що зброя закінчилась. Я кажу, що це може означати? Каже, це може означати, що ви зараз не потрібні. Я кажу, як прекрасно, оце я побідитель. А стояли ми десь з одинадцяти, мабуть. І з моменту, як ми стали в чергу в одинадцять годин, до моменту, коли потенційно можна було перетнути Місце, де тебе можуть мобілізувати, ну, це була там сьома-восьма вечора. Я був дуже, якби, розлючений, тому що я вже прийняв таке рішення, знаєш, ну, це непросте рішення. Ти його прийняв, тобі зараз не дають. Тобі якось, ну, реально обідно собі, типу, ти думаєш, це я, це я не виправдовую нічого, я хочу попасти якось. Ми ти, тиждень ще проходили на всякі, там нас записували по групам крові, по мікрорайонам, по вулицям, ми постійно ділились заново, составляли списки. Я вже був дуже розлючений, приречений. У мене на районі організовувалися якісь там самооборони, ну це, я дивився так на це. Прикольно, звісно, та, але це для підтримки громадського порядку, не більше. Типу, всередині району я все ж таки розумів, що я, в мене мотивація на більше. І потім виходить на зв'язок, це просто одна бригада була, це сто дванадцята бригада була, вона там формувалася, і потім вийшли на зв'язок, сказали, що в Святошинському районі є місця. Вони вже приймають участь в бойових діях, Гостомель, Ірпінь, і там є ті люди, котрі не вивезли. Просто того, що це будуть не блокпости, а це реально буде прилітати арта по ним. І в Святошинському це був сто тридцять перший.
Який це бат був?
Це був сто тридцять перший батальйон сто дванадцятої бригади, котрий зона відповідальності була Гостомельський аеропорт, і потім лінія оборони Горінка, Пуща-Водиця, Ірпінський напрямок, там, там вони окапувалися. Я потрапив туди, нас багато відговарювали, до речі. Тобто казали, так, ми вже навчені, ви розумієте, що там прилітає, там окопи, там не блокпости, там нічого, там, ну, от війна. Ви зараз сідаєте в маршрутку, да, це було <laughs> це іронічно, звісно. Ми беремо в Києві, отримуємо зброю, чотири рожки, совєтський підсумок, грузимось в маршрутку, Богдан.
Жовта маршрутка Богдан.
Да, це знаєш, ну, от я коли бачу зараз ці картинки, роблять мемні, це такі true, true life. Ми сіда...
Ми їх потім перекрасили в зелений. Получилась така сама маршрутка, тільки зелена.
Те саме, ми теж їх перефарбовували, більше того, ми їх потім юзали, ми навіть коли на схід виходили, ми, як правило, одну цю маршрутку намагалися взяти. Ну, тому що вона і як склад, і, ну, багато історій, тобто мати щось таке пасажирське не буде зайвим.
Вона як склад.
Але ми їхали класичною жовтою маршруткою, все як надо, приколи про передайте за проїзд.
Так.
Я реально сажусь в цю маршрутку, форми на мене не вистачило, я їду просто як, типу, я зайшов в Counter-Strike за терористів. Просто, типу, у мене, у мене... А я ще, коротше, ну, унікальний пасажир, я всі ці дні ходив в спортивному костюмі, коли намагався в армію потрапити. Потім, коли я розумію, що мене вже беруть, а мені кажуть, все, ви вже все підписано, з сьогоднішнього дня ви мобілізовані, завтра виїзд. Я думаю, все, я вже тут. Що я як позорник піду якийсь, як гопник з Троєщини, а я просто не виліз на Троєщині. Думаю, я одіну кращий одяг, джинси, нормальну куртку, піду. Піду, типу, мені видають форму. Ну, типу, що я реально? У мене праздник. Я нарешті дорвався до того, що хотів. Я приходжу, кажу, ти не повіриш, така жорстка історія, но прямо от на вас, на вашій групі закінчилась форма. Но вона обов'язково буде. Я думаю, боже, яка радость. І я беру, да, у мене просто підсумок, чотири рожка, вісло А К сімдесят чотири і карімат.
Так.
Власність з наклейкою, власність зе ес у. Все.
Ну, тобі дали карімат, у нас в той, в той час не було каріматів.
Так. Так. Мені дали карімат. І ми поїхали на позиції. Приїжджаю на позиції, я розумію, працюють наші гради з позицій. І я бачу ці окопи. Я спочатку, ну от, в мене розгубленість максимальна. Підходять старші офіцери, при розподілення по взводу, зі взводом знайомлять. Я кажу, що це за ями накопані? Бо позиції тільки готувалися. Тобто окопи, до кінця окопи не були сформовані, про бліндажі, ну, тільки нариті, тобто без перекриття. І я кажу, що це за ямки, похожі на гробіки. Вони кажуть, ну, дізнаєшся, ну, лучше викопай собі такий. І спочатку перший раз команда повітря, вона обійшлася. Я думаю, це так треба. Це піонерлагерь, треба от таких, як ми, Щеглов, ганяти командою повітря. Страшно чомусь було, але думаю, ок. А другий раз, от десь о п'ятнадцятій, ми приїхали десь зранку, десь о п'ятнадцятій команда повітря, ми лежимо секунд сорок. І я думаю, а, коротше, я вже піонерлагерь по розписанню. І ложиться пакет градів. Просто по нашій позиції. І я вперше в житті переживаю, що таке обстріл, прям по, ну, по, по нам. Ще не будучи нормально окопаними, не в бліндажі, у мене просто все, от все життя, все, що тільки є. От Рубікон цієї цивільної житухи, розуміння цивільним, не військовим, що таке життя, і вже будучи перший день якимось, типа, партизаном тероборони, але під обстрілами, з батьком, тим більше на одній позиції, от під час обстрілів. Коли він сапортить тебе на, на виходах, на всьому, допомагає броніку, окей. А коли ти лежиш з ним під обстрілом, це самі херові відчуття, котре є. Тому що і за пацанов переживаєш, за нього ще більше, і цей. Я пам'ятаю, мені, ну, реально, це от, у мене був адреналін, я три дня не їв після цього обстрілу. Ну, вони продовжувались далі, але от у мене був адреналін, треба було в голові переварити, вообще, що це таке, бо все спонтанно. Я ще вчора в Києві був, мене маршрутки привезли, сьогодні ж, да, і я під обстрілом якимось. Типу, все, двіж почався. І в мене так пацани імпровізована кухня в виді шалаша, по позиції, де прилітає. Вони там тусять, кажуть, давай до нас. Я кажу, а кажу, у нас зараз же вільний час. Кажуть, ну да, давай до нас. Я кажу, бачите той пеньок біля моєї ями, похожий на гробік? Мені тут комфортно, без обід. Ну, типу, я не дуже хочу йти під відкритий шалаш. Через три-чотири дні це минуло. Типу, розум... ну, якось, типу, звиклося. Але на початку було, типу, дуже, ну, дуже важко, що наскільки смерть гуляє по безпреділу. Ламає у нас сосновий ліс був, наскільки просто поламало це все пополам, і я дивлюсь, що смерть вообще штука, котра за секунду просто, типу, є. Ну що, далі ми окопалися, і скажу далі, в принципі, от серйозний обстріл у нас був, коли прямо перед тим, як пішли вперед. Тобто двадцять сьомого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого числах, коли ворог відступав, нам потім, ми достеменно вже потім знали, що їм дали команду Б К вистрілювати. І я відчув потім, що таке годинний обстріл.
І це прям уже вообще дурка, коли ти думаєш. Але зіграла плюс в тому, що ми окопались, що ми розуміли, що треба копати, що наша зброя зараз легкої піхоти. Можна тактикульні повісити прицели, куча всяких класних, але ми, чесно, два тижні там копали без, без перепочинку, перекривали бліндажі і так далі. Це нас потім врятувало перед цією годинною піздячки. Нас це дуже сильно типу, врятувало. Тому що були е, з іншого, не з нашої бригади, але стояли інші, до речі, за нами стояли. Тобто в першій лінії нашої оборони стояли за нами товариші, котрі розповідали нам, що вони тактикульщики і що копати це якось не камільфо, і ржали з нас. Я був в шоці, що після цього обстрілу я піднімаюся, у нас легкі трьохсоті, нема двохсотих, а там викликають на допомогу по двохсотим, по евакуації, тому що там жопа, тому що там була гола позиція, на жаль. Оця Київщина, знаєш, її можна характеризувати для мене як така партизанщина, от просто от така рівень військового, ну, дитина, котра ніхрена не знає.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Так, у нас короткий формат, я так зрозумію, з тобою можна сидіти тут дві години, але в нас нема такої можливості саме в цьому подкасті.
Yes. Yes.
Скажи мені, заради чого ти, понятно, заради чого ти пішов, ти розповів.
Та.
Заради чого ти продовжував? Що було основним?
Розумієш, були такі випадки, особливо в теробороні. Ставилось питання, я тобі скажу відверто, ставилось таке питання, от мені, я ж юрист за освітою, мені казали: Олег, слухай, ну скажи, ми йшли захищати Київ. Ми добровольці Києва, ми київська тероборона. Якого хрена ми вигнали з Київщини цих, типу, типов і нас не відпускають додому? Що ми маємо їхати на якийсь схід? Я кажу, воу, воу, стопе, чуваки, ну, я давав, ну, присягу, типу, українському народу, та? Держава у нас не Київ, а Україна. Я чітко розумію, що як, якщо зараз там посипеться фронт, питання, що вони просто з іншої частини, не з Білорусі, блін, а просто зі Сходу зайдуть в Київ, це питання часу, так? Плюс мені, вибачте, подобається багато українських міст, та мені подобається багато українських людей з Харкова, з інших українських міст, куди вони так само можуть прийти, якщо ми тут зараз почнемо гратися в ті історії, що кожен сам за себе. Це мене завжди дратувало в цьому житті. Історія сам за себе. Все, я на своєму клаптику вирішив, до побачення. У нас траплялися історії, коли казали, що ні, все, ми маємо триматися один одного на рівні взводу, не більше, решті допомагати вже не треба. Я кажу, це повна срака. Ми так просремо взвод, роту, батальйон і країну. Це не працює. І я чітко розумів, що, враховуючи, що задекларував ворог, ми його або перемагаємо в Україні на всіх напрямках, і закінчується війна, і я думаю про мирне життя в Києві, або це так не працює. Або ми зараз розбігаємося і не думаю, що другий раз ми б так би зібралися б масово, як зібралися перший раз. Тому мотивація, знаєш, того, що Країною треба перемагати ворога, а не типу містом. Бажання їхати на схід, а, come on, не дуже, відверто кажу. Але розумів, що треба. Навіть на секунду не думав, що можна зробити по-іншому, а можливість така була, тому що допомагав після київської кампанії в штабі. І навіть тоді розумів, що хочу їхати з підрозділом на схід, тому що йшов сюди трошки за іншими покликами, на інші задачі. І радий, що поїхав, попри те, що сталося трошки не дуже, покатався по Серебрянському лісі. Та, але, блін, ваш... зробив би все так само. Був з кращими людьми, що на Київщині, що на Сході. На Сході отримав страшне, ну, важке поранення, ампутацію обох кінцівок, але був з найкращими людьми, отими добровольцями, котрі прийшли, без досвіду пацани, котрі мене витягнули. Котрі мене витягнули і спасли мені життя.
І якщо не слухає юрист або журналіст, е, схожий на тебе, і думає, чи не піти йому в армію, що ти йому скажеш?
Я скажу, що піти, і мене бісить, що наше Т Ц К, влада, Генштаб не проводять політику інформаційну достатньо про те, що це не тільки штурми, стрільці і так далі. Біда була, от я чому допомагав штабі? Тому що там була біда, просто біда думаючих людей, котрі вміють писати, і вона є досі.
Так, так.
Діловоди, психологи, багато технічних професій, от взагалі всі, технічних взагалі всіх. Зараз стільки, настільки більше роботи з електронікою, там генератори, дрони, налаштування дронів, реби, ремонти машин.
Ремонт машин.
Це все куп... Тобто, слава Богу, в багатьох підрозділах нема важкої техніки, та? Але техніки до біса. Дрони – це техніка, реби – це техніка. Воно все кляте ламається. І те, що, блін, нам треба мужики з С Т О, котрі би пішли, були б на цих посадах, вони здебільшого тилові. Ви не будете в окопах, ми, буде розташовано просто П П Д при виїзді батальйона, ну десь неподалік. Але come on, там буде плюс-мінус безпечно. Це не штурмові дії, та, це ви не штурмовик, але ви дуже будете потрібні армії, батальйону, країні цією допомогою, тому що цих рук не вистачає, і багато хто думає, що, блін, ну, здоров'я не дозволяє, плюс я боюся, ну, я не буду засуджувати, я вам розповів про свій початок бойового шляху. Е- але історія в тому, що не працює так, не воюють тільки стрільці, це нереально. Армія – це великий-великий споріднений механізм. Тому я закликаю, там, користуючись майданчиком, а, якщо у вас є ці навички, а я ж кажу, є айтішники, є люди з технічними спеціальностями, руками, є юристи. Я закликаю йти на ці посади е, і от там допомагати. Тому що там робота до біса, а в чому прикол? Якщо це людина адекватна, якісна, ви отим пацанам, котрі реально, да, саме жорстко кому, да, стрільцям, штурмовикам, безперечно. Вони вигрібають все, що тільки можна вигрібати. Але ви їм зможете допомогти нормальним забезпеченням.
На цьому ми маємо закінчувати, хоча це було дуже цікаво.
Амінь. Ідіть в армію.
І так, ідіть в армію. Дякую. Дякую, що прийшов. З вами була я, Аліна Сарнацька, при мікрофоні, і в мене в гостях був Олег Симороз.
Дякую.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.